Ми скажемо: слава нашому Господу.
Слава.
Дуже є приємно, що ми знову служимо нашому Господу Ісусу. Алілуя! Що Він є з нами, Він нас потішає своїм Духом Святим і допомагає нам йти за Ним. Слава Йому за це. Знаєте, є написано, що блажена та людина, що Бога робить своєю твердиною, що повністю надіється на Бога і каже, і не звертається до гордих та пишних, ось до тих людей, що до неправди схиляються. Ось ми маємо тверду твердиню, це є наш Бог. Амінь. Каже, хто йому уподобиться, нема такого, щоб хтось уподобився Богу. І каже, Він тільки знає про нас наміри на добро, щоб дати нам майбутність і надію. А наша надія – це бути в Царстві Господньому, там з Христом бути. Це є наша одна єдина мета, це бути спасеними, бути в вічності з Господом. Але цей час, що нам ще дає Господь, то наше хай буде стремління йому ревно і ревно служити, щоб возвіщати це вічне Євангеліє для всіх людей. Ось, бо люди, кожна людина хоче знайти спасіння, кожна ось. І необхідно, щоб кожен відкрив своє серце, і Бог готовий спасти і помилувати. Я хотів зачитати Слово Господнє, це буде до Тита, послання апостола Павла. Це буде 3 розділ, 4 і нижче вірші. А коли з'явилася благодать і людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас нас не по ділах нашої праведності, які ми створили, а по своїй милості, банею відродження і обновленням Святим Духом, якого Він вилив для нас щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми по надії зробилися наслідниками вічного життя. Слово це є вірне. І я бажаю, щоб це підтверджував про це, щоб ті, хто увірували в Бога, старалися бути старанні до добрих діл, бо це добре і корисно людям. До цього місця. Улюблені, слава Ісусу! Хто такий щедрий для нас, як наш Бог? Він є людинолюбства. Він кожну людину любить і хоче кожну людину спасти. Його серце є повно милосердя. Знаєте, коли у свого часу Господь наказував Ізраїля ось за їхнє відступництво, то там Господь каже: «І серце моє перевернулося в моїй нутрі». Так йому було жаль, що так робили ці вороги з Ізраїлем. Ось, і Господь каже: «Хто вас, каже, торкається, торкається зіниці ока мого». Ось, йому це є боляче і відчутно для Бога. Він кожного з нас відчуває. Він знає наші тайни нашого серця. Він все знає, улюблені. Ось, і Він нами піклується, слава йому. Ось, і Давид каже: «Багато ти вчинив про нас, Господи», каже, «багато ти вчинив для нас, Боже мій», каже, «твої чуда і думки твої тільки про нас». Чуєте, Божі чудеса і його думки тільки про нас. Ось.
Бог тільки про нас думає, людей. Слава Йому за це. Ось, яке велике Його піклування, як навіть Петро каже, Бог піклується про вас. Всі, каже, надії кладіть на Нього, каже, а Бог піклується, Він понесе ваші трудності. Ось. І недармо Спаситель Ісус говорив, каже, не шукайте того всього земного, ось, що вам їсти, що пити, каже, що зодягнетеся, каже. Про це люди цього світу турбуються. Ось. А Ісус каже, а ви перш за все шукайте Царства Божого, а все інше вам доложиться, додасться, Господь сам додасть. Ось, ми маємо шукати Царство Божого. А Царство Боже, каже Слово Боже, воно є всередині нас, улюблені. Ось, і Бог бачив людей, що вони всі згрішили, ось. І тому Він післав Ісуса Христа, який один раз назавжди помер. Ось, і Його кров є досконалою жертвою, щоб кожного спасти і простити кожен гріх. Ось. І Господь каже, так само по своїй милості Він дав нам Духа Святого, і Духом Святим Він нас обновив, улюблені, ось. Є, бувають, що такі будинки дуже стародавні, ось, ну, там тріщини мають чи щось, коли їх гарно обновлять, все гарно все зроблять, та як гарний і дуже є все дуже чудово. Ось. І так само Бог хоче, щоб наша внутрішність, наш розум, серце, ми обновилися розумом нашим, щоб нам більше і більше пізнавати, що є воля Господня, добро, приємність і досконалість. Ми маємо в тому мінятися і перемінятися образ Божий. Ось. І Бог, написано, що щедро вилив свого Духа Святого на нас. Ось. І завдяки Духу Святому ми оправдалися і зробилися наслідниками Царства Божого через надію на Нього. Слава Богу! Тому який є чудовий наш Господь. І хочеться йому більше і більше воздавати славу. Ось. І Давид каже, що блажена людина, в дійсності є блажена, що Бога зробила своєю твердинею. Ось. Я думаю, що кожен тут на цьому місці, брат, сестри всі, браття, ось. Я знаю, що нашою твердинею є Господь. Ось, слава йому. І далі Давид ще підчеркує, але добре, щоб не звертатися до пишних і гордих людей, до них за допомогою. Ми маємо звертатися за допомогою до Господа. Наша допомога є Господь, Він наша скеля, ось. Він порятунок наш, ось, слава йому. І необхідно до нього тільки звертатися. А що каже людина, ця пишна, вона, до чого вона схильна, каже? Схилятися до неправди всілякої. Люди всякі знають свої хитрості, всякі свої манівці, ось. Що навіть Ісус говорив, що люди цього віку, світу, каже, вони є хитріші від дітей світла. Ось. Вони знають, як викрутитися, як зробити, ось. Як цей говорив, каже, копати не вмію, просити соромлюся, знаю, що зроблю, щоб більше друзів надбати. Ти скільки винний пану? 100 кір пшениці, пиши 80. Для чого він так робив? Щоб, каже, коли мене пан вижене, би ті мене прийняли, що я такий був добрий в чужому добрі. Ось. Вони такі, каже, хитрі ці сини цього світу, ось, люди хитрі від синів світла. Тому що людина Божа, вона старається по правді поступати, не старається щось там хитрувати, щось собі, як наперед, знаєте, кожен бізнесмен, він все обраховує до точності, скільки він за то буде мати, як в нього то все вийде, він все до точності знає. Діти Божі такого всього того не знають. Ось. А наша надія і уповання є тільки на Господа. Слава Йому!
І ми надіємося, як казав Ісус, щоб більше шукати це Царство Божого, а все інше Він приложить, Він нам додасть. Ось. Тому що людина, ми тут на цей світ, як Павло пише до Тимофія, нич ми тут, каже, на цей світ не принесли, і нич ми з того світу і не винесемо, улюблені, нич. Ось, народилися ми нагі, і нагі ми підемо, каже апостол Павло до Тимофія. Ось. Але та наша душа, той внутрішній чоловік, як підчеркує Ісус, каже, яка користь людині, що весь світ собі здобуде, а душу занепастить. Ми маємо про ту душу подбати. І це єднання, ось, щоб мати з Богом, утішатися, що Він нашою ТВЕРДИНЕЮ, що Він нас заховав в свої тіні крил. Ось. І тільки Він про нас думає, і про нас Він піклується. Слава Йому! І Він ще нам продовжив ці дні життя, щоб ми ще більше і більше для Нього трудилися, улюблені. Щоб, так як в Об'явленні написано, що остатні твої діла, вони були що більші за перші. Які у нас перші діла були? Пригадуємо собі, ця перша любов, то рвіння, стреміння, ми ні на що не дивилися, ось, аби тільки бути в єднанні Господу, щоб бути в служінні, ми ні на які проблеми, нам не була ні дощ, ні гроза, ні якийсь вітер, ні буря. Ми йшли на служіння, ось, тому що була та перша любов. А й каже і Об'явлення, щоб наші ті остатні діла були більші, ніж перші. То як ми маємо ужити, улюблені? Хто нас може оживити, знаєте? Тільки Бог. Як там написано до Тимофія, каже, Бог, що, каже, оживляє мертвих і неіснуюче кличе як існуюче. Ось. Каже, перед Богом, що все оживляє. Ось. Павло звертається до Тимофія. І тому каже, я тебе заклинаю, щоб ти те Слово Боже виконав його аж до з'явлення Господа Ісуса. Ми маємо його виконати, і коли прийде Христос, щоб Він для нас не був як злодій вночі, для тих, які не готові, ось, а щоб ми його чекали, щоб ми сказали: «Гряди, Господи, ми хочемо бути з тобою, ми твоя церква, твоя невіста», каже, і Дух, і невіста каже: «Прийди», ось. Щоб ми, невіста Ісуса Христа, разом з Духом Святим сказали: «Прийди, Господи». Нам тут нічого такого і на землі того і нема. Ось як Давид сказав, і каже, коли ти є, Господі, зі мною, то мені на землі більше і нічого не треба. Ось. Навіть багато і людей казали, що краще, каже, бути в тюрмі з Богом, ось, ніж на свободі без Бога, знаєте, ось. Ніж, каже, тому що хоч людина живе на свободі, а вона є в тюрмі гріха і беззаконня. А коли буває в тюрмі закована, ось, але вона має свободу в дусі, свободу спасіння і радості, і милості має від Господа. Тому з Господом є чудово, улюблені. І хочеться, щоб кожного з нас душа приліпилася більше і більше до Господа, щоб ми йому кохали, і щоб ревно ми йому так служили, віддячувалися, так як Анна написано. Ось вона не відходила від храму, день і ночами вона Богу служила постами і молитвами. І вона теж, коли ізраїльтяни всі чекали Месію, вона приходила і говорила про цього Месію, Анна. Ось, вона його чекала. Ось, і коли Симеон побачив Ісуса хлоп'ятко, як він відтішився, каже, і каже: «Нині, каже, Владико, ти відпускаєш раба свого з миром, Ось, а деякий ще переклад каже спокоєм, знаєте, покой. Ось, той покой, той мир, там, де ми війдемо, бо для дітей Божого призначається спочинок, покой написано, покой. От там буде той покой, там буде той уют, затишно, там не буде ні грози, ні спека, улюблені. Там дійсно буде чудово з Господом. Там Він нас приведе до тих джерел води живої, ось до тої річки, ось. І сам Бог буде світлом. Там вже нам не треба ні сонця, ні місяця. Сам Бог буде світло. То чудово, щоб ми до того дійшли, улюблені, тої мети. Ось тому треба нам один одного підтримувати в тих всіх трудностях, хто які переносить. Ось, щоб ми надію клали на Господа. І знаєте, як мені так подобається, як Давидові, коли було тяжко, каже, то його друг Йонатан підійшов до нього і підкріпляв його надією на Бога. Ось. Щоб ми один одного старалися підкріпляти, ось. Не ранити, ось. Не ранити, а підкріпляти, ось. Тому що Бог хоче, щоб ми його один одного підкріпляли і в Царство Боже не йшли самі, знаєте, а всіма разом, щоб ми йшли разом. Тому хай ім'я Господнє буде прославлене, ми помолимось. Амінь.
Амінь.